Близько двох місяців тому назад у ЗМІ почала форситись новина про двадцятисемирічну дівчину з Польщі, яка померла від славнозвісної фруктової дієти. Від фрукторіанства, точніше. Бо фрукторіанство – це не дієта, а окрема філософія життя. Її тіло знайшли у готельному номері на острові Балі ще взимку дві тисячі двадцять четвертого року, тому не знаю, чому ЗМІ почали активно розповсюджувати цю історію лише місяць тому назад. На момент смерті вага двадцятисемирічної Кароліни становила близько двадцяти двох-двадцяти трьох кілограмів. Здавалося би, що в дві тисячі двадцять п'ятому році мало би бути вже давним-давно все очевидно, що от є їжа, і вона нам дана для того, щоб ми їли її і жили. Ну так, ти їсиш для того, щоб жити, а не живеш для того, щоб жерти.
Да.
Хто як, звісно. Мені от, наприклад, тиждень тому назад видалили всі зуби мудрості. Зараз. Тому мені зараз взагалі не до жратви.
Не до жрачки.
Не до їжі. І нічого, живу якось. Поки що. Кому буде цікаво, можу розказати свою історію про те, як мені видалили чотири зуби мудрості зараз. Хоча, а чи вам має взагалі це бути цікаво? Коротше. Ну, як ви вже зрозуміли, після попереднього відео на тему фрукторіанства мені захотілося глибше розібратися в темі того, як їжа встигла перетворитися на культ. Ну і як ці культи змогли просочитися у наш прогресивний дві тисячі двадцять п'ятий рік, коли здавалось би, що вся інформація вже на поверхні, просто іди і шукай. Але ж для чого вам наука, коли можна вірити в езотерику і подібну маячню? Виноград – це зло, термічно оброблена їжа – це яд. І навіть звичайна вода – це мертва рідина. Чого, коли людство отримало нарешті доступ до безкінечної кількості продуктів і, здавалося би, має всі ресурси для того, щоб поставити остаточну крапку в питанні голоду, але це вже зовсім інше по глобальності питання, лізти в роз'яснення якої поки що не готова, тому що там можна буде притягнути і за політику, і за економіку, і за усі ці теорії змов. На що воно мені надо? Ну так от, чого? Чого саме зараз, на фоні цього всього достатку, з'явилися усі ці незрозумілі системи харчування, обмеження себе в продуктах, неадекватні, просто якісь смертоносні дієти, якісь космічні, незрозумілі, хімозні харчі та тренди на харчову поведінку та звички. І ні, я не побоюсь навіть цього слова, бо для великої кількості людей їжа стала основоположною сферою життя. Чимось, за рахунок чого вони себе самоідентифікують, і чимось, що вони готові положити в самий центр сенсу свого буття. Історія Кароліни дійсно трагічна, і я не розділяю усі ті коментарі людей, які дозволяли собі знайти якусь іронію і гумор в цій ситуації. Бо дівчину реально дуже сильно шкода. Вона стала черговою жертвою ідеї та переконань, які привели її фактично до добровільної мученицької смерті. І найстрашніше те, що вона до останнього не усвідомлювала масштабу того, що із нею відбувається, а вірила в те, що її спосіб життя із кожним днем перетворює її на кращу версію самої себе.
Please give me rest from the thoughts, perspectives that are out of source of that that I am.
Кароліна заморила себе голодом, маючи доступ до безкінечної кількості їжі. Як було вже сказано на початку відео, на момент смерті вага дівчини становила всього лиш близько двадцяти двох-двадцяти трьох кілограмів. І навіть не знаючи зросту цієї дівчини, глянувши на фото, можна зрозуміти, що це точно недостатня вага для того, щоб продовжувати підтримувати навіть банальне існування. Не те, щоб вже говорити про якесь повноцінне, сповнене енергією життя. Хоча вона так намагалась транслювати цю енергію.
Breathe in, breathe out.
На своїх сторінках в Інстаграмі та на Ютубі Кароліна активно просувала ідеї любові до свого тіла, єднання з природою та, звісно ж, свій специфічний спосіб життя та харчування. Насправді, можливо, це прозвучить не дуже толерантно та етично, і хтось точно до мене за це прикопається, тому що все, що буде сказано після коми та але, буде моєю справжньою думкою, а все це, що я виправдовувалась перед цим, можна, в принципі, забути. Але я це зроблю для галочки хоча б. Знаєте, просто мене реально напрягає і дратує, і навіть, ладно, трішки навіть лякає така манера подачі, як була у цієї дівчини. Знаєте чого? Тому що це реально працює. І вона є прямим тому підтвердженням, тому що Кароліна свого часу також повелася на подібну пропаганду, проповідником якої і сама стала уже незабаром. Ну все як по скрипту, усміхнена блажена посмішка, фейкова турбота про тіло, єднання з природою та проповідування любові до себе, за якою приховується саморуйнування. Найгірше те, що у таких людей реально завжди є купа послідувачів. Я не знаю, хто всі ці люди, але вони вірять своїм вічно усміхненим і енергійним, енергійним коучам. Вони слідують за ними, тому що думають, що отримають таку ж саму енергію, сонячну і безкінечну. Хоча в результаті єдине, що їм дістається, це дуже і дуже потужний ефект плацебо. І ви, мабуть, зараз подумали, що ну от, це вона зараз мене так акуратно і тактовно, ну не дуже тактовно, визнаю, ну і не дуже акуратно, в принципі, підводила до висновку про те, що всі ці люди тупі і недалекі дурачки. Можна було би зараз так зробити і розвернути сюжет відео в сторону висміювання та добряче покрінжувати стада дурнів, які вирішили, що вони особливі і їм підвладні закони природи. Але ж парадокс полягає у тому, що на подібну пропаганду зазвичай ведуться не стереотипні дурні, А саме ті люди, які готові докласти реальні зусилля для того, щоб вирости духовно. Це мощні люди, які мають залізну силу волі, витримку і готові покласти своє життя за ідею. Та що там, заради своїх принципів вони готові піти буквально проти власної природи.
I'm stronger. I'm smarter. I'm better. I am better!
Ви ж в курсі, так? В нас в Д Н К це закладено взагалі-то, що голод – це така штука, яка в екстремальних умовах змушує іноді людей йти на наджорстокі, взагалі нелюдські вчинки, лиш би десь знайти якусь хоча б їжу і вижити. А ці люди, будучи в оточенні купи їжі, все рівно продовжують голодати. От колись я, може, вам розкажу і власну історію голодовок, і те, до чого вони мене довели, і як я продовжую через це страждати і досі щодня. А чому має бути це взагалі цікаво? А може і розкажу. А, коротше. Психологічно нездорові люди – фанатики здорового способу життя. Ці слова належать Карлу Юнгу. Психоаналітик писав: вони постійно шукають правильну їжу і напої, не курять і не п'ють вина, вони потребують безлічі солей і одержимі аптеками, вічно з новими вигадками, але ніколи не здорові до кінця. Дійсно, грішник зазвичай відчуває себе краще, ніж праведник, адже бур'яни завжди розпускаються в гущі пшениці. Всі добродійні люди на це скаржаться, ті, хто так піклуються про себе, завжди хворобливі, писав науковець. Ця вражаюча пристрасть, наприклад, до пиття певної води, народжується з постійного страху в них, тобто страху смерті. Тому що щось всередині них говорить: «Господи, не дай мені померти, адже я ще не жив». Вау, а ми тут з вами звикли до того, що усі ці просвітителі повилазили лише з приходом Тіктоку та Інстаграму для того, щоб монетизувати свій блог, ну і, звісно ж, продавати свої нікому не потрібні чек-листи та духовно-просвітительське наставництво. Чому не потрібні? Та тому що реально задрало, нереально набридло. Блін, я знаю, що людям не подобається, коли хтось дозволяє собі виражати якусь радикальну думку, бо всі звикли до толерантного і лагідного стилю викладу інформації. На цьому моменті було би круто, щоб фанати оцих от гуру-просвітителів вирізали ось цей експресивний момент і надіслали його своїм сенсеям, які вміло використають цю промову в якості прогріву до свого чергового гамнокурсу або оверпрайснутого ретриту із плацебо-практиками та детоксами. Бо я просто знаю, що їхня аудиторія – це найкраща фан-база, яка взагалі може бути. Їх нічим не перезапевниш, на них не спрацюють ніякі аргументи, не будеш кидатися цими книжками, енциклопедіями, дослідженнями, чим завгодно. Але ні, їхня, блін, якась тьотінька або їхній дядінька усатий бородатий скаже, що пий от оце от гамно своє проціжене три рази через клійонку, і все, і будеш жити до трьохсот років, і рака в тебе не буде, і спіда в тебе не буде, і навіть сифіліса.
Звісно, що охочі завжди знайдуться, але я вважаю, що лікар потрібен хворим, а не здоровим людям. І прошу помітити, хворим потрібен саме лікар, а не подібний псих. Йому самому потрібен лікар. Ну а приходити у відкритий інфопростір з голосними заявами про те, що ти, особисто ти, ні, кожен з вас неправильно їсть, неправильно спить, неправильно сидить, ходить і все-все-все робить неправильно, то це повний маразм, якщо чесно. Кожен із вас хворий, всередині вас є безліч паразитів, токсинів і активно прогресуючі хвороби, вилікувати які, ну звісно ж, допоможе вилікувати лише він. Ні в якому разі не справжній врач, лише він.
What can I say except you're welcome?
Ідіть сюди, заплатіть мені дофіліон грошей за особисту консультацію або купіть підписку на мій платний канал з ексклюзивними порадами, які я стирив у коуча побільше, або взагалі згенерив у чата джі пі ті, нащо напрягатись, в принципі. <laughs> Я покажу вам, що ви повинні жерти, як ви повинні спати, де ви повинні жити і які хвороби пора терміново почати травити зсередини. Витравлюйте свій рак травами та смузі, голодайте, щоб ваші паразити всередині вас просто здохли з голоду. І байдуже, що попутно разом з ними відкинетесь і ви. Так, це абсолютно нормально прагнути до здорового способу життя та до покращення його якості. Але давайте от чесно, весь наш інфопростір виглядає як поле битви протиріч. Це радикальні поради, які знаходяться на паралельних прямих і повністю протирічать одне одному. І так, обирайте, хто буде сьогодні вашим фінальним босом у сфері просвітлення. Детокс-феєчка,
Carnivore, animal-based breakfast.
карніварянин, ще один сироїд, прихильник кето-дієти,
Кето-дієта, ну це ж вообще. Я чотири роки була на цій дієті.
Do this every single day before going to bed, and this happens.
проповідник велнес-культури, чи підемо по хардкору, фрукторіанці, праноїди. З одного боку нам кричать про шкоду глютену і те, що нам всім треба від нього відмовитись.
Цукор – хімія, а глютен – зло.
А з іншого боку, від експертів ми дізнаємось про те, що глютен шкідливий лише для тих, у кого є алергія на глютен, і немає сенсу переплачувати за альтернативу або обмежувати себе в тому, що особисто тобі взагалі-то можна.
Ні від якого глютену я не відмовлявся, бо я не долбойоб.
З одного боку, нам говорять про те, що білок необхідний для справної роботи усіх наших внутрішніх органів, а також для побудови м'язів. А м'язи – це взагалі-то найкращий і ледь не єдиний робочий метод для того, щоб обдурити дряхлу старість.
Це двадцять грам білка, і це двадцять грам білка, це теж двадцять грам білка, тут двадцять грам білка, і тут двадцять грам білка, а тут.
Також двадцять грам білка.
А з іншого боку, нам уже радикальні сироїди кричать про те, що білок взагалі не потрібен і насправді людина не повинна їсти м'ясо та молочні продукти.
Белок вообще организму человеческому не нужен, потому что человек сам вырабатывает свой эндогенный белок.
Чё, блядь?
Нам вообще не нужен белок, ни растительный, ни животный.
Бо для побудови м'язів, виявляється, достатньо самих лише фруктів. Знаєте, як вони це аргументують? Вони аргументують це тим, що коли вони переходять на фрукторіанство, то в них а, з'являється ось тут от по всьому тілу дуже класний м'язовий рельєф. <laughs> Нічого, що це називається в народі сушка, М? А нічого, що вони таким чином просто прибирають повністю весь жировий шар, і через це в них з'являється рельєф. На фруктах ти не накачаєшся. Короче, з ким я говорю? Сама з собою, конечно. Ви знаєте, що найгірше в цій ситуації з протиріччями? Що і ті, і ті моментами бувають праві. Я не полінувалась і переклала та навіть прочитала купу джерел, на які посилаються як одна група, так і протилежна. Хоча, чесно скажу, було дуже впадло. Я на це витратила набагато більше часу, ніж, мабуть, витрачу навіть на монтаж цього відео.
Увы, але ні.
Тому що мені, ну, дуже не хотілося вас на якомусь моменті якусь діч вам сказати. Хоча, знаєте, там нереально було це все структурувати, тому що є купа джерел, ну, з протилежних радикальних груп. І вони просто беруть і протирічать одне одному. І знаєте, що саме кончене в цій ситуації? Як працює статистика? Як працює взагалі уся наука? От в тебе є якась думка, яку тобі треба довести, і ти береш і просто шукаєш вигідні для себе факти. А на невигідні для себе факти береш і тупо закриваєш очі. От оце так робили оцих от дві протилежні групи. Я розумію, що істина, я розумію, що істина знаходиться десь посередині. Тому що і фрукти з овочами, навіть сирими фруктами і овочами, це база просто. Корисні нам так само, як і ну, молочні, тваринного походження продукти. Ладно, про веганів, веганів сюди навіть не тащіть, тому що це відео не про веганство і не про правильне харчування. Це взагалі окрема історія, вона стосується етичності, а не здорового харчування. Але якщо дивитись об'єктивно, об'єктивно, без всякого там фанатізму і тому подібного, і то, і то для нас корисно. І там, і там є аргументи як за, так і проти.
Але кожен із них буде говорити тільки те, що вигідно йому самому, щоб затащити вас в свою секту, звісно ж. Ну і що з цим робити? І як бути, блін, з цими фактами? Я вам скажу, що таке було вже. Той самий Карл Юнг, слова якого цитувала раніше, це взагалі-то не сучасний дієтолог і критик тіктокерської моди на велнес-культуру. В епоху Юнга були свої просвітлені, і вони були не менш довбануті. Натуропати, окультизм навколо теми здорового харчування, проповідники життєвої сили фруктів, фанатики чистої води і люди, які щиро вірили в те, що їжею можна вилікувати душу і тіло від будь-яких хвороб. І знаєте, ну це реально кумедно, тому що якщо ще сто років тому назад таку одержимість містичною силою землі та віру у цілющу властивість фруктів можна було виправдати браком знань та недоступністю інформації, то зараз це уже трошки не то. Щас таке враження, ніби усі ці гуру заходять в інтернет з такими от широко закритими очима лише з однією ціллю – нести повну дікуху для того, щоб знайти ще більш наївних зівак, ніж вони, і заробити на них хоча б якусь гривню. Ой, поправочка, ті зіваки мають бути не просто наївними, але й при цьому бути наділеними відчуттям власної винятковості. Юнг свого часу називав таких людей психологічно нездоровими фанатиками здорового способу життя. Причому це він їх так не те, що ображав, це був фактично діагноз. І те, що ми спостерігаємо сьогодні, фрукторіанців, сироїдів, детокс-коучів, людей, які бояться теплової обробки так, ніби її придумав сам сатана.
Сатана опять скелет, сатана скелет.
Це не новий тренд, а стара одвічна спроба людини обманути саму смерть. Ну, по суті, щось на рівні пошуків філософського каменю. От тільки давайте так, я не закликаю відмовлятися від прагнення до здорового способу життя. Я всього лиш хочу сказати, що жодне обмеження в певній категорії продуктів не гарантує вам обіцяну вічну молодість і життя до тисячі або навіть хоча б трьохсот років.